Вітаю вас, дорогі мої глядачі, мене звати Наталя. І сьогодні хочу відповісти на питання тегу, який називається «Відверто про спільні проекти». І започаткувала його Надійка з каналу «В'яжемо разом з Надія». Посилання на її канал, а також питання до цього тегу ви знайдете в інфобоксі. На дворі у нас сьогодні панує негода, сильний дощ, сильний вітер, тому в кадрі буду для вас показувати шматочки нашої прекрасної полтавської природи, які я знімала ще в жовтні, а також буду в'язати палантину в техніці розрізного жакарду, тож беріть своє улюблене в'язання, робіть собі горнятко кави або чаю і приєднуйтесь до мене, буду щиро вдячна. Отож, переходимо до запитань. Перше питання: як ви ставитеся до спільних проєктів по в'язанню? Особисто я ставлюся до спільних проєктів дуже позитивно. Питання номер 2. Чи приймали, приймаєте участь у СП? Так, я приймала і на даний час також приймаю участь у декількох спільниках. Третє запитання. Якщо берете участь у спільнику, то як часто? Хотілося б частіше, але в основному спільники я обираю або довготривалі, або ті, які припадають на осінньо-зимовий період, коли моя основна робота переходить в такий собі режим плавний, спокійний, скажімо, в режим очікування. Ось тоді я з задоволенням беру участь у спільниках. Четверте запитання. Що чи хто вас підштовхує до вступу у спільники? До вступу в спільники мене можуть підштовхнути, надихнути мої в'язальні колеги, подруги, а інколи навіть сама доля. Вирішила я зв'язати там або бактус, або кардиган, і тут гоп, на цю тему спільник. Я з задоволенням туди йду. Питання номер 5. Які ваші очікування від спільних проєктів? Очікування в мене від спільних проєктів пов'язати у теплій, дружній компанії, надихнутися виробами інших учасниць. Тобто очікування від спільників у мене саме позитивне. Питання номер 6. Вам подобається, коли велика кількість учасників у спільнику, чи краще, коли менше? Справа в тому, що коли невелика кількість учасників, то, звичайно, ми одна одну дуже гарно знаємо. Але коли учасників дуже багато, от, скажімо, зараз іде такий спільний проєкт, я також є учасницею, не дуже активною, звичайно, Візерунки UA, який називається, це мегапроект, там дуже багато учасниць, то, звичайно, ми всі одна одну не знаємо. А так, в принципі, для мене різниці немає, в який спільник вступати, коли дуже багато учасниць, чи коли небагато зовсім. Наступне питання.
Що вас зупиняє вступити у спільник? Це питання номер 7. Самою основною причиною зупинки це, звичайно, є брак часу. І друга важлива така причина, коли я некомпетентна. От, скажімо, Олена Козаченко проводила спільний проєкт по філейному в'язанню. Я не вмію в'язати. Гачок – це мій допоміжний інструмент, а не основний. Основний все-таки в мене спиці. Я некомпетентна в цьому, тому я не вступала в цей спільник. Ось так. Питання номер 8. Чи підтримуєте ви інших учасників переглядами, коментами та вподобайками? І вас підтримують? З усієї сили я стараюся підтримувати учасниць та переглядати відео. Звичайно ж, ставити вподобайки, коментувати це само собою. І от знову ж повертаюся до питання номер 6. Коли велика кількість учасниць, то неможливо, в крайньому разі я не можу кожній приділити увагу. А от коли невелика кількість учасників, то, звичайно, тоді передивляєшся всі відео та підтримуєш талановитих наших в'язалочок. На рахунок, чи підтримують мене? Звичайно, мене підтримують, мене дивляться, і я за це щиро вдячна. Але слід враховувати специфіку мого каналу. В'яжу я майже стільки, скільки започаткований мій канал. Але свої роботи я спочатку якось соромилася показувати, а потім так невпевненими кроками почала приходити на YouTube із в'язанням. Але все-таки основна тема – це розведення, утримання кізочок, а також переробка їхнього молока і виготовлення крафтового сиру. Ну, самі розумієте, що в'язальниці абсолютно ні до чого знати, як там утримувати тих кіз, або як робити сир з їхнього молока, коли вона цього робити не буде. І врешті-решт їй просто не цікаво це. Але для таких випадків на моєму каналі створений плейлист, який називається «В'язальні вечорниці». І ось там якраз про моє в'язання. Тож запрошую вас до цього плейлиста. Наступне в нас питання. Коли ви бачите запрошення у спільник, то одразу записуєтеся чи ще думаєте. Питання це номер 9. Ну, звичайно, я оцінюю кількість пряжі, чи готова я наразі в'язати цей виріб, який пропонується, або вироби. І якщо ми з спільником один одному підходимо, мене влаштовують терміни та умови, а також коли я відповідаю тим умовам, то, звичайно, я, не вагаючись, записуюся.
Питання номер 10. Ви дотримуєтеся усіх правил чи грішите? Ой, ну хто ж без гріха? Звичайно, я стараюся дотримуватися усіх правил, але бувають винятки. Тоді ми повідомляємо організатору, і наші любі організатори ідуть нам назустріч, звичайно ж, але таких великих якихось гріхів я не робила, чесне слово. Питання номер 11. Який ваш найцікавіший спільник і що найбільше в ньому сподобалося? Справа в тому, що всі спільні проекти, в яких я брала участь, вони цікаві. Кожен якось окремо по собі цікавий, бо в нецікаві для мене спільні проекти я просто не буду вступати. Та я, напевно, таких і не знаю. Питання номер 12. Найневдаліший спільний проект був у вас?
Я б трішечки перефразувала.
Чому він став невдалим? У нас був спільний проект, він не те, що невдалий, він досить таки вдалий, він такий класний був, такий натхненний, насичений, але він не виправдав наших сподівань, тому що він не завершився.
Це був спільний проект, який організувала Оленка Козаченко.
Козаченко, 1+1 зимова казка він називався, там в'язалося два плечових вироби. І спочатку терміни перенеслися завершення, тому що сама Олена захворіла, а потім пройшло 24 лютого, і вже тоді було нам зовсім не до спільних проєктів. Тоді дехто показав своє істинне обличчя, і загалом просто цей спільник, він не виправдав наших сподівань.
Питання 13. Яку річ ви зв'язали у спільнику, що найбільше
Дуже шкода. Запам'яталася. Та, в принципі, всі речі пам'ятні. Я не в такій великій кількості спільників брала участь, і всі речі вдалі, всі речі класні, тому якусь одну я виділити все ж таки не можу. Питання номер 14. Чи йдете у спільник, щоб отримати приз від спонсорів? Вас мотивують призи до участі? Якщо чесно, ні. Ніколи не йду заради приза. Ніколи якось не було моєю мотивацією отримати приз. І коли вперше від спонсора я отримала приз, для мене це була така несподіванка, якщо чесно. Я просто була шокована. Мені здається, що для кожного майстра, от у нас конкретно зараз в'язання, так от для кожного майстра по в'язанню найбільшим призом є те, що сподобалася робота, і тобі про це говорять. Що тебе визнають як майстра, як майстриню.
І твої роботи надихають. Ось це найбільший для нас приз. Погодьтеся. Питання номер 15. Чи були ви спонсором у спільнику? Чому вирішили стати спонсором? Ні, ще цього не трапилося, я ще не була спонсором, але все в майбутньому, я сподіваюся. 16 питання. Чи вважаєте ви, що участь у спільнику сприяє збільшенню підписників? Звичайно, так. Сприяє і збільшенню підписників, особливо для молодесеньких каналів, які тільки-тільки-но відкрилися.
Це колосальна підтримка, а ще дуже супер.
Це просто дуже важливо, що не тільки зростає кількість підписників, але і ми одна з одною знайомимося, ми знаходимо собі подружок, і не тільки вони будуть подружками по Ютубу, а ще й в реальному житті. І це дуже круто. В мене такі дівчатка є. Питання 17. Покидали СП до їх завершення і чому? Ні, жодного разу. От єдине, що я вже відповідала вище, це був спільник 1+1 Олени Козаченко. Зимова казка, він просто не завершився. Але не було таких випадків, щоб йшла до завершення. 18 питання. У скількох спільниках довелося брати участь одночасно? Максимум це 2. Бо, враховуючи мою зайнятість щоденно, мені здається, от найкращим, коли мої спільники будуть йти один за одним. А коли вони всі разом, я просто можу не встигнути, не виконати умови, і це буде не дуже приємно. Тому розпилятися для мене особисто не варто. 19 питання. На вашу думку, який оптимальний термін проведення спільника? Чому? Ну, скажімо, якщо це там шкарпеточки, шапочка, рукавички, то я вважаю, що достатньо тижня, а то і двох максимум. Але якщо це великі плечові вироби, то, звичайно, ну, приблизно коло 2 місяців, 1,5-2 місяці. Це мені так здається, на мою думку. Але все ж таки термін обирає організатор, який найкраще, погоджуючи з учасниками. І от якщо мені терміни підходять, то, звичайно, я йду в такі спільники. Якщо ж ні, якщо я не впевнена в своїх силах, то я не беруся. Хочу трішечки відволіктися і розповісти про візерунки UA, великий спільник. Там очікують призи, там є спонсори, але все-таки є дівчатка, в'язалочки, які дуже часто майстер-класи, різні візеруночки в цю Скарбничку вкладають. В мене це виходить робити зовсім не часто. Але я себе не лаю, я не задоволена собою, тому що по мірі можливостей я роблю якісь невеличкі МК та додаю до цього величезного спільника свою лепту. І вважаю, що це добре, це краще, ніж нічого. Але я, знову ж таки, ні на які призи, ні на які подарунки не сподіваюся. Я за ідею в цьому питанні.
Питання 20. Найближчим часом плануєте долучитися до спільника, до якого?
От чесно, не планувала. Хочу завершити свої проекти, які вже йдуть, які там на стадії завершення. Але я побачила спільник, який знову ж таки організовує наша Надійка з каналу <laughs> «В'яжемо разом з Надія». Моє плаття. Здається, так він називається, ну я зараз точно не буду, але там дівчатка будуть в'язати плаття. А в мене є вже початок невеличкий, і я дуже хочу завершити його, тож я в цей спільник неплановано йду. І вирішилося це буквально ось перед тим, як я стала записувати відповіді на питання до цього тегу. Питання номер 21. Чи організовували ви спільний проєкт? Я не організовувала і, якщо чесно, над цим поки що не задумувалася. Але чому б і ні? Сьогодні так, а завтра вже може щось і змінитися. Тому не говорю ні, але це все-таки колосальна робота. І питання номер 22. Ваші рекомендації, побажання авторам, спонсорам, учасникам спільників. Мої побажання найкращим нашим організаторам, спонсорам, учасницям. Всім бажаю натхнення, всім бажаю креативності, нових прекрасних ідей, легких петельок під мирним небом нашої рідної України. Щиро вам дякую!